Пошли, быстро! Под стенку, под стенку, под стенку.
Вибухи над Кримом. Як туристи реагують на роботу російської ППО неподалік севастопольського пляжу Учкуївка?
Работает ПВО. Укрытие закрыто. Спасибо. Заходите, ни в чем себе не отказывайте.
Це така практика авось, да, авось пронесе.
Попри бойові дії, окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов звітує про збільшення туристів на 25%.
Хто такий Аксьонов і як він прийшов до влади, злочинець. Аксьонов звітує тільки, щоб врятувати власний бізнес, власні фінансові інтереси.
Что это такое вообще? Значит, будут приняты сегодня меры, к вечеру скажу, какие.
Та як вмовляють російських відпочивальників їхати засмагати фактично на війну.
Ви зможете і відпочити, і ще й в живих залишитися взагалі такий джекпот.
Інцидент на севастопольському пляжі Учкуївка в неділю 23 червня таки вплинув на тамтешніх туристів та їхнє усвідомлення, що Крим – це небезпечне місце для літнього курорту.
По парку летели ракеты, осколки и вот такие вот колбоны дыры.
Їдуть в зону бойових дій, Крим – це зона бойових дій, і ризикують власним життям. Зараз до росіян почало доходити, що все ж таки це небезпечно.
Ну, росіян поступово готують, що ви знаєте, в нас ніде немає такого небезпечного місця, і відповідно, ну це вже знову ж таки, як вам повезе, поталанить.
Російський союз туріндустрії заявив, що вже до вечора неділі бронювання знизилося від 10 до 40%, а відмови та анулювання путівок, за даними директора туркомпанії з Криму Андрія Пилова, почастішили у 8-10 разів.
Найбільша кількість скасованих бронювань, вони були знову ж таки по Севастополю, тому що від Севастополя там 70-80% анулювання бронювання було. І західне узбережжя, знову ж таки, куди постійно прилітає, так, де є постійне влучання по військових базах російських з боку Збройних сил України. Тому, безумовно, що ці регіони, вони будуть найменше забезпечені туристами. Що стосується інших, там туристів буде більше.
Є відмови, те, що це ризик, про це часто говорять і говорять так само і готельєри Криму, навіть ті, хто апартаменти здають. А люди приймають рішення, от знаєте, вони вже заплатили щось, да, внесли якийсь аванс, і от зараз їм або втратити цей аванс, або ж все ж таки ризикнути. От, і люди вагаються.
У той час окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов, попри усі інциденти, впевнено прозвітував про збільшення туристів.
За його підрахунками, у червні в Криму відпочило на 25% більше людей порівняно з минулим роком.
Це, що говорить Аксьонов, це не те, що напівправда, це взагалі до правди не має жодного відношення. Йому треба звітувати, що от туристи їдуть там, незважаючи на ці бліндажі, які вони облаштували на пляжах чи там біля кафе.
Легковажність жителів Росії, які попри небезпеку продовжують їхати до окупованого Криму, експерти пояснюють хіба тим, що це може бути їхня єдина і остання можливість побачити півострів і море.
А от що стосується бюджетників, в них варіантів немає. Або тобі дали путівку, ти їдеш до Криму і хоч якось відпочиваєш, або взагалі ти там десь в своєму маленькому містечку будеш до кінця днів і жити, і може ніколи не побачиш Крим. Тобто тут є шанс, може виживе, може ні, але ж все ж таки, да?
У липні курортний сезон у розпалі. Між тим, українська влада і далі наполегливо радить громадянам Росії залишити тимчасово окупований Крим і не ризикувати життям.